Всім привіт, у мікрофона Inscrayn. В цьому відео поговоримо з вами про безкоштовний шутер від юбіків, а саме xdefiant. Перед тим як ми почнемо, я хочу відразу вибачитись за свій голос, він буде трішки охрипший, це через травму шиї. А тепер переходимо до самої гри. Я вже, до речі, встиг в неї награти майже 14 годин, і тому мені є що сказати. До речі, багато хто зрівнює цю гру з колдою і говорить, що UBISOFT злизали все, що тільки можна з цієї гри. Я не знаю, можливо, воно так і є, тому що остання колда, в яку я грав, це Call of Duty Modern Warfare 3. Але це не та колда, яка вийшла в 23-му році і отримала переважно негативні відгуки, а та, що вийшла ще в далекому 2011-му. Та й взагалі, я ніколи не грав колду в мультиплеєрний режим, а тільки проходив сюжетку, тому ці дві гри я точно порівнювати між собою не буду. Мене радує те, що в цій грі присутня доволі непогана офіційна українська локалізація, і тому не прийдеться шукати різні українізатори або грати на англійській мові. Пару слів про матчмейкінг. Тут є два режими: звичайний і рейтинговий. Різниця між цими двома режимами доволі проста. В рейтингових матчах, які, до речі, доступні аж на 40-му рівні гравця, ви зможете поліпшити свій ранг і тим самим відкривати різні нагороди в вигляді зброї і персонажів із різних фракцій. А в звичайному режимі ви просто граєте, вкачуєте рівень персонажа і отримуєте задоволення. Звісно, ще є тренувальний режим, якого можна потренуватись перед каткою і випробувати різні вміння персонажів із фракцій. А тепер давайте поговоримо про режими гри. Їх тут всього 7. Перший режим — це супровід робота, який несе на собі вантаж, де одній команді потрібно супроводжувати робота, а іншій намагатись зупинити. Потім ви змінюєтесь місцями, і та команда, яка доставить вантаж повністю або супроводить робота далі, ніж команда противника, та й виграє. Другий режим — це контролювання зон, де потрібно захищати і захоплювати зони. Всього є 5 зон, та команда, яка зможе відстояти і захопити більшу кількість зон, ніж команда ворога, та й перемагає. Третій режим — це режим Domination. В цьому режимі є три зони, які потрібно захопити і утримувати. За отримання зон команді даються бали, перша команда, яка набере 750 балів, та й виграє. Четвертий режим — режим захоплення, в ньому також потрібно захоплювати і утримувати зони. Тільки не три, як в режимі Domination, а одну. І ця зона ще час від часу переміщується. Знову ж таки, вирішують бали, та команда, яка довше зможе утримати зону і набере 250 балів, та й перемагає. Далі йде режим мастак, в ньому потрібно змагатись за жетони. Вбивши супротивника, ви зможете підібрати його жетони, а після смерті втратити свої. В того, у кого цих жетонів найбільше, стає мастаком і отримає бонус у вигляді прискорення, а також відображення на мапі. Та команда, яка назбирає більше жетонів, та й перемагає. Останні два режими — це захоплення прапора і командний дезматч. В режимі захоплення прапора вам потрібно вкрасти з бази противника якомога більше прапорів і не дати їм красти ваші прапори. Тій команді, якій вдасться назбирати більшу кількість прапорів, та й перемагає. Ну і командному дезматчі гра йде просто на кіли, перша команда, яка зробить 100 фрагів, та й виграє. А тепер переходимо до фракцій. Їх тут всього 6, 4 з яких безкоштовні і 2 платні.
Фракції, до речі, взяті з різних ігор від Ubisoft, і в кожної шести фракцій є дві активні здібності на вибір, одна пасивна і одна ультраздібність, яка заряджається від вбивств і виконання завдань певного режиму. Почнімо з фракції чистильників, яка перекочувала з Tom Clancy's The Division. Ці персонажі з вогнем на ти, і саме тому у них на вибір є дві активні вогняні здібності, а саме дрон, який спалює все на своєму шляху, а потім вибухає, і так звана вогнебомба в вигляді моліка, який кидається під себе і завдає шкоди всім в зоні ураження, крім самого чистильника. З ультраздібності в них вогнемет, який спалює всіх нафіг, ну і пасивка в вигляді запальних набоїв, які наносять додатковий урон, але зменшують дальність дії зброї. Далі йдуть фантоми з Ghost Recon Phantom. З активної здібності на вибір дається захисний бар'єр, яким можна прикрити себе і тімейтів, або щит, яким можна прикрити тільки себе. Цим щитом ще, до речі, можна зафігачити ворога, якщо ви, звісно, встигнете до нього добігти. А ось так звана ульта в них справді цікава. Фантому дається плазма-щит і електродробовик, який можна гатити на ближній дистанції по всім, хто підпаде під руку, і пасивка, яка полягає в більшій кількості ХП, ніж в інших фракціях. Далі у нас ідуть Лібертади з Far Cry 6, або, простими словами, медфракція. З активних здібностей на вибір стимулятор, який прискорює відновлення здоров'я вам і вашим союзникам поблизу, і каністра з відновлювальним газом, яку можна кинути куди завгодно, і вона також буде відновлювати ХП, поки її не знищать або поки не закінчиться дія здібності. Ульта ж полягає в розгортанні так званого набору Medico Supremo, який дуже швидко хілить вас і ваших союзників, і дає в два рази більше ХП. А пасивка, яку ви вже могли здогадатись, також відновлює ХП вам і вашим товаришам поблизу, але робить це дуже повільно. Загалом це доволі непогана і імбова безкоштовна фракція. Четверта фракція має назву Ешелон і перекочувала Splinter Cell. Із здібностей режим, який робить персонажа на деякий час невидимим для ворогів, і сканер, який повідомляє вам і вашим тімейтам, де знаходяться вороги. Ульта здатна показувати вам місце знаходження ворогів, а також дає ваншотний 5-7. Ну і завдяки пасивному режиму персонажі цієї фракції не відображаються на мінімапі, отже, ворогам буде важче вас знайти. Далі у нас іде платна фракція хакерів з Watch Dogs 2. До речі, її також можна відкрити за виконання випробувань з головного меню. Із здібностей дуже бісючий робопаук, який стрибає ворогу на обличчя, якого фіг ти знімеш, а також вміння зламати ворожі здібності і робити їх своїми. Ульта здатна вимикати міні-карту і ультраздібності ворогів в невеличкій зоні. Ну і пасивка, яка знижує кулдаун на використання мін і гранат. Коротше, це також доволі імбова фракція, і якщо у вас багато вільного часу, то можете постаратися відкрити за виконання випробувань, ну або просто закинути лаве. І остання платна фракція під назвою GSK, яка прийшла з гри Tom Clancy's Rainbow Six Siege, має дві активні здібності, а саме електричний колючий дріт і систему активної оборони, яка перехоплює всі пристрої, які кидають вороги. Ульта ж дає нам, як я зрозумів, шоковий щит світлодіодним підсвічуванням, яким можна сліпити і вбити ворога, а також ним ще можна прикритись і стріляти з пістолета, що доволі непогано. Ну і ще пасивка, яка зменшує урон в голову. А тепер давайте поговоримо про зброю. Для того, щоб відкрити нові пушки, потрібно виконувати випробування з головного меню. Для того, щоб їх прокачати, потрібно гасити Тим самим підвищуючи рівень зброї. Чим вищий рівень зброї, тим більше модулів ви зможете на неї поставити. Але деякі модулі прийдеться знімати, тому що всі відразу поставити не вийде. Прокачка зброї до недавньої обнови відбувалась, до речі, доволі повільно, але після обнови цей процес став набагато швидшим, що не може не радувати. Самої зброї тут не те, що багато, але й все необхідне для класичного шутеру, а саме штурмові гвинтівки, пістолети, кулемети, снайперки, дробовики і так далі. До речі, з приводу снайперок вони роблять ніфіговий такий дисбаланс для гри, і це єдина зброя, яка мене дуже сильно вибісила. А вибісила вона мене по причині того, що вона ваншотна. Ти не встигаєш вибігти навіть з місця спавну, як тобі вже прилітає плюха в голову. І якщо я вже заговорив про дисбаланс, то розробники вирішили зробити наступний метод підбору гравців. Коротше, в звичайному режимі, якщо у вас, наприклад, рівень 10, вас може закинути до 80 рівня, що ускладнить вам завдання прокачати зброю. По словам розробників, вони зробили це для того, щоб гравці могли отримувати різний досвід від гри. Я зрозумів цю систему наступним чином: понагибав маленькі левела і досить, тепер пора великим познущатись з тебе. І ще пару слів про карти. Їх тут всього 15 і ще дві повинні невдовзі додати. Нічого особливого я в них не помітив. Карти як карти, деякі доволі великі, а деякі саме те, що потрібно. Неважливо, на якій карті ви будете грати, від ваншотних снайперів у вас все одно не вийде сховатись. А тепер переходимо до графіки. Вона не те щоб чудова, але й жахливою її також не назвеш. Я на своєму не дуже міцному ПК грав на високій графіці і не відчував якогось дискомфорту. Хіба що при записі відео у мене трішки підфрізувало, але то вже мої проблеми. Іншими словами, зоптимізовано тут все пречудово, і в цю гру можна сміливо залітати як на мікрохвильовці, так і на довбаному монстрі, який обладнаний RTX 4090. Єдине, що кидається в очі, так це, напевне, заставки перед початком матчу, тому що вони записані в жахливій роздільній здатності. Ну і давайте ще поговоримо про донат, куди ж без нього. Так як ця гра позиціонує себе як free-to-play, то звісно, що тут буде бойова перепустка, яка включатиме в себе скіни на зброю, різних персонажів, емоції, анімації, заставки і все в цьому дусі. Сама перепустка купується за X монети, а саме потрібно 1000 X монет. 1000 X монет — це 330 гривень. Чи варто її купувати чи ні, вирішувати тільки вам. Звісно ж, можна забирати безкоштовні нагороди, але їх тут не дуже багато і вони, м'яко кажучи, такі собі. І якщо це все підсумувати, то я вважаю, для фрі-то-плейного шутеру вийшла доволі непогана гра. Провести пару вечорів, граючи в цю гру в компанії друзів або ж граючи в соло, я думаю, точно можна. Гра, до речі, успішно стартанула і має високий онлайн, що підкреслює цікавість людей до цієї гри. Якщо вже встигли пограти в xdefiant та також грали в Колду, то напишіть в коментарях, чи дійсно ці дві гри такі схожі між собою. І що ви взагалі думаєте про цей шутер від Ubisoft, мені буде цікаво почитати. Мені особисто гра сподобалась, хіба що підбісюють ваншотні снайпери і дивний підбір гравців за рівнем, а так в цілому норм. А на цьому, я думаю, будемо фіналити це відео. Якщо воно вам сподобалось, можете підтримати його лайком, підпискою на канал і по бажанню донатом. Буду вам за це дуже вдячний. А з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.